Злетіли в вирій птахами літа, на своїх крилах молодість забрали.
Дозвольте з ювілеєм привітати і побажати щиро від душі багато щастя і добра багато, хай буде світлим кожен день в житті.
Вам 50, хіба ж це літа, коли очі горять і душа молода? Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку, хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і радість хай буде завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам много літа.
Хай життя ваше квітує цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов.
Хай негаразди завжди обминають, хай буде легко вам вперед іти. І словом добрим вас завжди вітають і друзі, і колеги, і рідня.
Хай Мати Божа вас оберігає від зла, хвороби і журби, нехай Господь доброти посилає сьогодні, завтра і завжди.
Бажаємо вам миру, багато радості, спокою, квітучої краси, прекрасного здоров'я і 50 відтінків щастя в кожній миті життя.
Бажаємо успіхів великих у роботі, побільше творчих вам натхнень. Нехай минають завжди всі турботи, і хай приносить радість кожен день.
Нехай супроводжує вас удача, везіння, а на шляху зустрічаються тільки вірні люди. Хай буде вдосталь у вашому домі щастя, злагоди, добра, щирої любові. Виконуються всі ваші заповітні мрії.
Прийміть найкращі привітання із побажанням щедрих літ. Уклін за ваше виховання, душі прекрасний самоцвіт. Хай буде завжди щастя в хаті, взаємна ввічливість, любов, а учні, мудрі та завзяті, до вас приходили, щоб знов.
Зі святом вас ми вітаємо і здоров'я, добра щиро вам бажаємо, учнів чемних і розумних повсякчас. Вас вітає сьогодні наш 11 клас.
Злетіли в вирій птахами літа, на своїх крилах молодість забрали, і приросла на скронях сивина, але не є це привід для печалі, лиш 50-та сьогодні пора.
Прийшла у гості до вас самовита, але в душі у вас квітуча весна, добром безмежним з літами зігріта. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа. За пройденим не треба сумувати, бо ж попереду жде щаслива пора. Хай буде щедрим ювілейне свято, удачі вам, достатку і добра. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм цього щиро. Хай буде щедрий і багатий ваш вік, добром, достатком, спокоєм і миром. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа.